У Павлограді активно борються з хаотичним паркуванням. Міська рада придбала 10 нових колісних блокіраторів і передала їх поліції. Тепер водії, які залишають автомобілі у заборонених місцях, можуть виявити на колесі спеціальний пристрій.
Зараз пішла тенденція, дуже багато автомобілів, дуже багато порушень, зупиняються, так як теж не вистачає для всіх місць для зупинки, щоб залишити свій транспортний засіб, тому і залишають з порушенням правил дорожнього руху.
За даними поліції, менш ніж за місяць 26 водіїв-порушників уже відчули на собі дію колісних блокіраторів.
Ставимо за грубі порушення правил дорожнього руху, а саме зупинка, стоянка ближче 30 метрів до автобусної зупинки, так же само до пішохідного переходу. Ставимо в місцях, де заважають проїзду автомобілі і другого транспорту, пішоходів.
Блокіратори застосовують у випадках, коли водія немає поруч. Тоді власник змушений звернутись до поліції, щоб зняти пристрій і, звісно ж, сплатити штраф.
Водіям транспортних засобів, які виявили, що їх транспортний засіб заблокований, необхідно повідомити за телефонним номером, вказаним в повідомленні, або 102 для отримання роз'яснень та подальших дій організації прибуття наряду поліції для розблокування та вирішення питання щодо притягнення до адміністративної відповідальності.
Після звернення водія зняття блокіратора зазвичай триває не більше 20 хвилин. У поліції наголошують, така практика дозволяє швидко реагувати на порушення і показує, що безвідповідальне паркування не залишиться без наслідків. Штраф доведеться сплатити обов'язково. Марина Кокліна, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.